Всім привіт!
Ми зараз зібралися і їдемо в кіно.
Так, ми йдемо на кіно «Хороша погана дівчинка». Потім вам розповімо, як нам сподобалося чи ні. Ну, трейлер, не знаю, такий собі.
Дуже цікавий.
Ну, просто він трошечки, ну. Коротше, ми подивимося і скажемо вам свій відгук. Сьогодні в нас буде такий міні-влог.
Зараз треба буде <laughs> купити квиточки.
Коротше, сьогодні в нас буде такий <laughs> міні-влог. Подивимося, чи вийде в нас його зробити. До речі, скільки часу? Ми якраз.
14:55.
А в нас сеанс
Ну, у нас є хвилин 20, я не знаю.
які 20.
А скільки? Хвилин 15.
Да. Так що все, швиденько йдемо купувати.
Все, Ксенечка вже бере квиток. Так. Нам треба зараз.
А ну, ідіть сюди. Так, які нам вибрати місця? Давай, о, давайте сьомий ряд, 14, 13, ні, 15, 16, 13, так? Я не знаю. Ні, давайте поки що, ну, давайте 15 мені поки.
А нам туди 400.
Все. Let's go.
Зараз будемо купляти щось смачненьке.
Ага, все смачненьке, це тільки я буду купувати, да? Так, почекай, я хочу, певно, не знаю, що попкорн, але я хочу карамельний або солоний.
Попкорн. Який? А шоколадний не хочеш? Ні, не смачний.
Мені кажется.
Ніколи не їла.
Так. А, Аріна ж казала, що там <laughs> більше всього насипають, да? Ну от подивіться, бачите, тут набагато більше насипано, ніж там.
Дійсно. Набагато більше, ніж там. Капець.
Лайфхак, якщо будете тут, знаєте.
Цікаво, чому так, я не знаю.
Так, я хочу якісь.
Другі міста.
Ось такі мені подобаються. Дівчата собі шукають яблучні чіпси, тому що в них аскеза, вони не їдять солодкі. А це моя корзинка, у мене тут попкорн, водичка і все. Я ще думаю, може щось ще собі взяти, але напевно більше нічого не беру. Я їм запропонувала ось такі якісь штучки, ну вони не приймають такий варіант, так що будуть тільки на водичці.
Добре. Ти. Чому ти сказала, що ніколи?
Що я можу сказати з приводу цього фільму?
Це просто якийсь жах.
Це було от трейлер, це нормально було. А те, що А я не дивилася
Да.
Коїлось у фільмі.
трейлер.
Да.
Це просто піпець.
Ну, Аріна ніколи не дивиться трейлер. Я також дивилася.
Ніколи, я завжди. Ми разом дивилися, але це просто
Ну, я не знаю, а хто, ну, колись було таке, що ми прийшли, ви не дивилися. Коротше, я навіть не знаю, що сказати, це просто жах.
це піпець просто.
Типу, він дуже якийсь.
Це було дуже, ну, відверто, і мені здається, що, ну, трошечки перебір.
Да. Ну, це не для всіх.
Да.
І 16+, мені здається, сильно замало для такого фільму.
Це не 16 плюс, бо, ну, а що це дасть? Там, знаєш, там не в дрібницях.
До речі, поки я чекаю дівчаток, покажу вам свій образ. Це лосінки, уги і ще ось такий базовий лонг. Я вам його вже показувала. Сумочка і шубка Зара. До речі, у мене нові нігтики. В цьому місяці вирішила зробити червоні. Так, коротше, ми зайшли у дитячий магазин прикупити речі собі.
Зараз ми вам покажемо. Давай, показуй.
Так, коротше, що у нас тут є?
Ой,
Такий бодік, штани і ще 4 бодіка.
дуже гарні, я вважаю.
Так що все. Ідемо на касу.
Аріна, йди швидше. Дивіться, тут дуже багато таких милих речей.
Аріно! Да, просто подивіться, скільки тут речей.
Ой. Ой.
Подивіться на ці міні-кросівочки.
Маленькі чобітки, так.
Ну, чесно, вони не дуже зручні, я не знаю, як тут можна ходити.
Ну, мені здається, що тут якість взуття трошки 389.
А скільки коштує, до прикладу? 389. Ну,
Ну, нормально.
а уги, як тобі?
Ой, ну.
І ботиночки. Ну, вони як лялькові просто.
Цікаві, знаєш? Да. Мені здається, вони для прям ходьби не дуже зручні.
Я також так думаю.
А так виглядають прикольно. Аріна.
Аріна, <laughs> що з настроєм?
А, дивись, тут є всякі ці органайзери.
Да. До речі, знаєш що?
Гарні.
Я хочу, коли буде в мене квартира, хочу так прийти на таку закупку, типу, і купити всяке.
Угу. О, да, це дуже класно, дуже цікаво.
О, подивися, наприклад, а ну переверни.
Асортимент більше подобається.
Ці різні тарілочки, просто я б дуже хотіла там щось собі купити.
Вау!
От прикинь, як можна з таких тарілочок гарних так зробити, ого, вони тяжкі.
Дивіться. Їсти взагалі, да. А ну.
Капець.
Ого. Але дуже гарно.
І чашечки дуже гарні, вау.
Вау! А, дивись, з блискітками всередині. Дуже гарні. І тут так багато.
<laughs> Давайте подивимося на ефект.
Да. Диви, з курочкою.
А пледики, а ну давай потрогаємо. Потрогаємо.
Це подушечки? Вау!
Вау.
Ой, а, і пледики, диви.
Така чашечка.
Дуже гарно.
Це типу під ваш знак зодіака?
Да.
Зодіаку. <laughs> Зодіаку.
Зодіака.
А це можна випікати, да?
Да, формочки всякі.
Моніці треба таке купити.
А, і зробити щось, да.
Birthday cake.
Да, а ви купляєте birthday cake? О, диви!
Ні.
Це для цього, для круп всяких різних. Дуже гарно.
Подивися, ось це. Чесно, я б собі дуже хотіла такий плед.
О, новорічний вайб. Дуже гарний.
Просто, а в мене навіть немає нічого новорічного вдома, а так 389.
Піжамка. У нас є просто червоний. О. Ми знаємо, куди треба йти.
Шара.
А це що? Якась фігня, не зрозуміло. Ванна кімната, рушнички всякі.
Пішли подивимося вам. Пішли подивимося. О,
Салат Деві буде салатом такий
Да. О!
О, і що це?
<laughs> Ого! Подожди, так він великий, ля.
Це підніжки?
А в мене, до речі, є такий, тільки білий. Білого кольору.
Да, у ванні?
Я його, до речі, розказую вам прикол.
І нормально? Давай.
Нам притулок з собаками, ну, точніше не нам, а просто ми знайшли притулок з собаками. Туди можна віддати там свої старі там подушки.
А, вони перероблять, да, і зроблять для собачок?
Ні, вони не перероблюють, вони просто там, типу, в притулок кладуть.
А,
І, коротше, ми там зібрали.
ой, прикольненько. Будемо знати.
Да, і я зібрала там таку штуку, такий пледик, потім різні ковдри, подушки.
Угу.
І в четвер завтра має приїхати дівчина ця і забрати.
Забрати. Ну, дуже мило.
І буде собачкам комфорт.
Така в тебе міні-благодійність.
Молодці. Да.
Так.
Ой.
Це ми вже прийшли майже на касу.
Мочалочка, щоб помитися. <laughs> Все, let's go.
Дивіться. Тут взагалі купа таких прикольних речей. Звісно, якість десь може трошечки підхрамувати, але в цілому прикольно оці штучки всякі. Чайнички. Красуні.
Так.
Такі пончики. Что
Аріна, дуже задоволена.
как не родная. Дивіться. Такі баночки.
Так, коротше, ми вже зібралися, я з пакетиком. Сьогодні такий якийсь день, не знаю, що думаєте?
Мені не сподобався сніг. Да, день нормальний, просто дуже холодно на вулиці.
А так день нормально.
Дуже зіпсувалася погода.
І Угу.
Да, дуже,
Я не знаю, мене в такий якийсь стан привів фільм.
дуже спати хочеться.
Мені взагалі він не сподобався.
Фільм ні, от просто там навіть не було ніякої моралі, типу. А ще наш клас закрили на карантин, бо хтось з нашого класу, уявляєте, захворів вітрянкою.
На жаль.
І уявляєте, ой, на цілий 21 день, тому у нас тепер купа вільного часу, бо хтось захворів вітрянкою.
Якась... Але ми вчимось.
Уявляєте? Ми ходимо, до речі, на всі. Да?
Що?
Ти не пропускаєш уроки?
Я пропускаю всі.
Да?
На українській мові так я була.
Молодець.
І на українській мові вона на мене накричала.
Ого, чого? В тебе ж зміниться.
Того, що я не вивчила прапор.
От, тому що ти, ну, з ліжка на уроках сидиш. Таке собі навчання, але ми відпочиваємо. Всесвіт вирішив, що нам треба відпочити, тому <laughs> закрив нас ще на канікули. На 20 у нас продовжуються зимні канікули.
Головне придумати. До речі, що ми будемо з вами робити на 14 лютого? Що ви будете робити?
Давай кудись сходимо. Короче, колхозницы пахнут розовым монталем. Вам для сведения. Сніг! Уявляєш, вау, гелик.
Я не хочу сніг. Я вже налаштувалася на тепло.
Я не хочу, я хочу да, так, все. Ми вже прощаємось. Давай.
Всім па-па!
Пока.
А зараз ми вирішили додати моменти перед осінніми канікулами, коли ми з дівчатами були ще в школі. Так, сьогодні у мене отакий лук, джинсики, біла кофточка. До речі, а це наші шкафчики. Давайте я вам покажу свій шкафчик, розпаковка. Та-дам! Тут в мене нічого особливого, тут в мене косметичка там для трудів, всякі ножиці, спиці, коротше, куча всього. Міст для тіла, до речі, дуже смачний, класний, такий медовий. Розчіска, декілька зошитів, <laughs> тетрадок. Так, тут в мене моя курточка, є пакетик на про всяк випадок. Ще шопер в мене тут є, якщо щось трапиться, можна сюди покласти. А тут в мене, до речі, дуже багато моїх, зараз я це знімлю, фотографій. Ну, не дуже багато, <laughs> цілих три. І вони дуже старі вже, їм, напевно, років, не знаю, 5. Я їх приклеїла одразу, як мені вручили цю шафу. І в Дубай. Отак. А тут в мене мої різні книжки, тому що я їх додому не ношу, я їх залишаю тут. Так, ну і, в принципі, це все по шафам. Більше тут нічого такого цікавого немає. Так, зачиняємо. У мене завжди проблеми з цим. Не знаю, чомусь почав глючити ключик. Все, йдемо в клас. А, кого я бачу? Муа. Муа. Ну що ти, подруго?
Як щиро, Христина!
Так, я вже все поклала, тепер черга дівчаток. І що у вас тут в шкафчику? Ой-ой-ой, ми це прикриємо.
А ну, о, буде жуйку. Гумку.
Буду жуйку. Скільки ви ставите за лук?
Нормально.
10 із 10?
Так, ну я не знаю, оцінити в коментарях.
Арина, 10 із 10 лук?
А мені хтось пише.
Нас кинула наша подружка.
Дура!
Віка!
Віка, ну як так можна взагалі? Ти кончена зараз вийде.
У нас сьогодні радіодиктант, а вона пропускає.
Да, а вона не прийшла. Це просто ганьба.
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 Правильно. Злітаємо.
Добрий ранок, Олена Геннадіївна.
Добрий ранок, учні. Всіх так багато.
Тут всі, кого ми любимо. Наші улюблені однокласники.
Зібрані в одному класі. До речі, прикиньте, просто людей в школі немає. Не знаю. Ой, Поліна, я тебе закриваю телефоном. Ану, перейди на іншу сторону, сюди.
Якийсь апокаліпсис, так?
Коротше, кажу, що людей просто в школі немає. Я не знаю чому. Чому?
Я думаю, або захворіла, або канікули, так.
І за день до канікул.
Да, до канікул. Ну, нічого, ми прийшли, ми молодці, ми.
Ми здорові. І ми навчаємось.
<laughs> А, капець. О, добрий ранок, Олена Ігнатівна.
Завещание. Вікно закрила.
Я? Ну ладно.
Холодно дуже.
Я сейчас закрою.
Ой, Кристина.
А ми знімаємо блог, Олена Геннадівна.
Да снимайте, сейчас все снимают.
Да.
Главное, чтобы ничего плохого.
Не, мы только позитивные.
Что таке?
И Димас. А ну, Арина, иди ко мне.
А что ты мне улыбаешься? Я что не пойму. Ты что-то еще вчера писал. Дайте пройду.
Ой.
А?
Помаши в камеру.
Дима, я не поняла.
Просто, а хоча, знаєш, ми рада.
Уляна!
Красота. Красуня.
Нормальний вид?
Так, давай скажемо, що зараз був наш улюблений урок.
Буде продовження, в нас два уроки.
А потім ми будемо писати диктант.
А в чому сенс всеукраїнського диктанту?
Я не знаю, типу просто щось написати.
Бо це єднає.
Ти камеру нормально тримаєш вообще?
Бо це єднає. Може... Що?
Ляпнула, що ти?
Бо ти пишеш всією країною, всією школою, і це єднає. Мені пише Віка і каже, що в неї болить горло. І я думаю, а в мене також болить горло, але я порозмовляла так.
У мене теж боліло.
І думаю, що ну нічого страшного, типу, я ляжу спати за те раніше. І бачиш, Віка захворіла. <laughs> Не сиди вдома. І я хочу. А хто не хоче? А я хочу імбирного пряника.
І тобі імбирний пряник.
Виріжемо це. Ні. Пішли. Які ми гарні. Ой.
Ну що, наш міні-влог підійшов до кінця. В нас мало фрагментів зі школи, але якщо вам сподобалася така рубрика, то ми будемо знімати більше. Всіх цьомаємо.